Так, друзі, міста парканів і брам. Отак наступна історія називається. На сайті Київської міської державної адміністрації з'явилася відповідна нова петиція. Її автори вимагають заборонити в Києві закриті двори і повернути відкритий простір решті, тобто громаді. Адже за статистикою, близько половини нових житлових комплексів, які будувались, наприклад, в столиці ще з 2019 року, є закритого типу. Але ж насправді тут зазначимо, друзі, коли ми розбиралися, ця проблема не тільки Києва, але і багатьох міст України. В усьому цьому розбиралася наша Христина Биковець, і зараз вона з нами на прямому включенні має бути. Христю, то які перспективи?
Вітаю ще раз, колеги. Я розпочну з петиції, яка справді з'явилася на сайті КМДА, як ви вже правильно зазначили. І автор вимагає заборонити практику встановлення парканів, брам, шлагбаумів і взагалі закритих ЖК і різних воріт навіть у дворах житлових будинків. Зацитую, і автор пише, що є декілька аргументів на перевагу цього. По-перше, мешканці міста мають право вільно пересуватися громадським простором. По-друге, закриті двори змушують пішоходів, батьків з візками, людей з інвалідністю, велосипедистів, ну і взагалі звичайних пішоходів робити величезні обхідні маршрути, аби обійти цей ЖК, і це є особливо неприйнятним в умовах щільної забудови, тому що справді це і зайвий час, зайвий ресурс, і зайві сили. По-третє, паркан не захищає від злочинності, а лише розділяє громадськість на чужих і своїх. І він підсилює таку соціальну сегрегацію, виключає дітей, виключає літніх людей із інших районів від громадського простору. І по-четверте, закриті ворота заважають, звісно, оперативному доступу екстрених спецслужб, що є особливо важливим і необхідним в умовах постійних обстрілів. Але перед тим, взагалі, як дізнатися в експертів, перед тим, як поспілкуватися з експертами стосовно необхідності або відсутності необхідності, стосовно заборони ось цих парканів і взагалі закритих ЖК, я запитала в українців вчора, де вони хочуть жити. В закритих житлових комплексах з парканами, брамами, воротами, консьєржами або ж навпаки з відкритими ЖК і відкритим громадським простором. Давайте, будь ласка, послухаємо.
Мені більш подобається закрито, тому що це, по-перше, це безпека для дітей. Коли є свій майданчик, мені дуже подобається ця концепція, коли є там майданчик і можна відпустити дитину, знаєте, як раніше в нашому дитинстві, але Зараз, на жаль, такий світ, що треба бути пильними. Да? І краще, коли є таке щось окремо, своє.
Мені більше подобається, коли відкрито, можна зайти. Тому що буває, що треба якийсь магазин або якісь там лікарні, треба обходити дуже далеко, не можна попасти всередину. А коли є доступ вільний, пройти проще. Мені там стоматологію треба було, було закритий забор, я стояла, чекала, ну, желізний вхід, поки хтось іде, і мені нажмуть кнопочку, і мене туди всередину пустять.
Мені, власне, більше подобається закритий.
Чому?
Ну, є можливість дітям вийти погуляти десь в дворі. Це все-таки якась безпека.
І от, власне, 99,9, зазначу, відсотків відповідей українців, з якими я вчора спілкувалася, які за закриті брамами ЖК, вони аргументують це в першу чергу безпекою як своєю, так і власних дітей. І насправді цій думці є місце бути, як мені вчора розповів інженер-конструктор Дмитро Макогон, але дуже часто саме ця думка, вона насправді є хибною. І дуже часто стається так, що саме закриті ЖК, вони є не такими безпечними, як, власне, розраховують українці. Давайте, будь ласка, послухаємо.
Є враження, що закритий ЖК – це про безпеку, але насправді, якщо зловмисники ставлять мету потрапити у ваш житловий комплекс, то подолати ту систему захисту зовсім не складно. Називаєш комусь, що ти кур'єр в таку-то квартиру, чи... Ну, це не складно, це не якийсь там суровий периметр, який важко подолати. І є відомі приклади, де там за ніч 5 крадіжок в закритому ЖК відбувалось.
І окрім цього, зазначає Дмитро Макогон, закриті ЖК, вони справді можуть бути привабливими для мешканців міста. Але для самого міста, для розвитку міста і суспільства вони мають абсолютно досить таку широку низку серйозних проблем. Це в першу чергу те, що закриті ЖК, вони буквально вирізають шматки міста із загального простору. Вони блокують вулиці, вони блокують пішохідні зони, вони блокують зелені зони, те, чим мали б користуватися взагалі усі. І у результаті люди, знову ж таки, повторюся, ми починали з цього включення, вони змушені робити такі величезні гачки в обхід, і пішохідна інфраструктура, вона розпадається. А місто, воно стає менш доступним, і взагалі місто, як зазначив Дмитро, воно перетворюється на такі перекриті парканами шматки. Давайте теж послухаємо.
З ним не буде можливо взаємодіяти, тобто це пересування пішки можна перехрестити, тому що, ну, а що вам ходити пішки вздовж парканів? Ну, от ви просто уявіть собі, якщо це в центрі почнуть робити, закривати оці всі будинки парканами, ну, тоді у вас взаємодії з містом не буде, це чисто таке пересування на автівках, ви вийшли зі своєї скорлупи, сіли в скорлупу автівку і доїхали там знову в якусь територію, яка закрита, де вас пропустили і ви зайшли.
І ще один дуже важливий момент. Якщо біля цих парканів, якщо біля цих шлагбаумів постійно не чергує охоронець або немає консьєржа, який контролює, хто заїжджає, хто виїжджає з закритого ЖК, то є величезна проблема з доступом екстрених служб, що, повторюся, зараз в умовах постійних обстрілів є особливо важливим.
О, це історії. Та, друзі, а Христю, на даному етапі чи намацюється взагалі хоч якийсь компроміс, аби і не псувало місто ці закриті комплекси, шлагбауми і решту влаштування установок, а і влаштувало і тих, хто хоче жити все-таки в закритому житловому комплексі?
Так, Руслан, я вчора теж поцікавилася у Дмитра Макогона, і він мені сказав, що не те, щоб намацується компроміс, у нас вже в Україні є багато класних прикладів ось таких от компромісних ЖК. І ось забудовник в цих ЖК, він не закриває повністю всю територію житлового комплексу. Він робить невеличкі закриті двори. Якщо ми говоримо от конкретно на прикладах, то ми маємо декілька будинків, між ними, наприклад, дитячий майданчик, і це все огороджено парканом. Така невелика приватна територія. І це робить перевагу в безпечності для місцевих мешканців і, власне, не закриває всю територію житлового комплексу.
Я Люся ще відреагую.
Між житловими комплексом є прохід абсолютно для всіх, хто хоче це зробити. І можна, звісно, не потрібно, точніше, звісно, робити ось ці великі гаки, можна спокійно прогулюватися, заходити в кав'ярню, яка є на території ЖК, або в абсолютно будь-яку іншу соціальну інфраструктуру.
Отака історія, друзі. А ви доєднуєтеся, що з вашими житловими комплексами, або якщо ви живете поряд із такими, чи закритий той самий простір, на який ви маєте право. Христина Биковець зі своїми історіями. Люся теж так тригернула тебе ця тема, та я бачу.
Ну, як тригернула. Тут дійсно така компромісна історія, мені здається, це дуже доречно. Зрозуміло, що особливо в умовах війни, там, де мають під'їжджати екстрені служби з усіх боків, куди зручно, і треба максимально швидко це зробити, це навіть не обговорюється, мають бути відкриті. Але прекрасно я розумію тих, хто говорить про те, що це комфортно жити в закритих, тому що тут мова навіть не йде про те, що залізуть вам в квартиру чи не залізуть. Залізти можуть куди завгодно. Питання в тому, що зазвичай, якщо ви, ну, навіть з тих опитуваних, то говорили про дітей, що це все ж таки, ну, більша безпека дітей. Звичайно, якщо будуть мати на меті, то можуть все одно пролізти, але А от якраз компроміс, що, приміром, якусь територію, майданчик можна закрити, обгородити для того, щоб батьки більш були спокійні за своїх дітей, щоб будь-який прохожий там не ти відвернувся, а тут схопили твою дитину та й все. То мені здається, що якраз такі компромісні історії, вони важливі, тому що дійсно, якщо це великі ЖК, великі обгородження, і людям треба кілометри намотувати, щоб їх обійти, то це теж не ок.